Естонію і Росію розділяє річка Нарва, і це не тільки кордон між двома країнами, а ще й точка зіткнення між силами НАТО і Росії. Населення міста Нарва, як і більша частина сходу Естонії, переважно російськомовне і підтримує тісні культурні та економічні зв'язки з Росією. Мешканці Нарви прагнуть зберегти російські традиції і культуру. Естонські праворадикали називають їх агентами Кремля всередині країни, що дуже дратує тутешнє російськомовне населення.
Мы сейчас все стали пятой колонной, понимаете?
Ми зараз стали п'ятою колоною, розумієте?
Это тоже кто-то продекларировал, кто-то подхватил.
Це вже хтось там задекларував, підхопив.
На самом деле, на мой взгляд, в основной массе эстонские люди, они достаточно доброжелательные.
Утім, насправді, на мій погляд, естонські люди, вони переважно доброзичливі.
Естонська влада протягом багатьох років вважала Кремль найбільшою загрозою суверенітету країни ще задовго до початку вторгнення Росії в Україну, кажуть аналітики.
So far in Estonia there never has been civil war.
До сьогодні в Естонії ще не було громадянської війни.
From the military point of view, of course, there is only Russia.
З військової точки зору загрозою є лише Росія.
There, is, there are no military threats from uh, Finland, Sweden or uh, Latvia.
Немає військової загрози від Фінляндії, Швеції чи Латвії.
Very simple, and it has been uh, so simple already since regaining independence in
Це дуже чітко зрозуміло ще з часів набуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Естонці не визнають існування Естонської Радянської Республіки, а ті часи називають не інакше як роками окупації. А сьогодні, коли Росія вторглася в Україну, напруга в естонському суспільстві теж зросла.
So I think what has happened now with, um, with the last months and, uh, and especially with the war go, uh, uh, going on in Ukraine is that uh, we have started to value the independence and the freedom from a new perspective.
Я думаю, те, що сталося впродовж останнього місяця із триваючою війною в Україні, змусило нас задуматися, почати цінувати незалежність і свободу з новим поглядом на це.
Щоправда, після розпаду Радянського Союзу та повернення незалежної Естонії процес інтеграції російськомовної меншини країни так і не відбувся.
This is definitely something that is not a success story in Estonia, the integration, how uh, Russian-speaking communities have been integrated to Estonian society within the last thirty years.
Це, безумовно, не є історією успіху в Естонії – інтеграція. З рівнем інтеграції російськомовної громади в естонське суспільство впродовж останніх тридцяти років у нас дуже великі проблеми.
And there are very big challenges in there.
Як і в інших країнах, які були свого часу під владою радянських комуністів, мова відіграє важливу роль у формуванні ідентичності та суверенітету. І хоча російською мовою все ще розмовляють на більшій частині Естонії, її використання зменшується, оскільки все більше і більше людей переходить на естонську.
Nii et mina arvan, et kui ma vaatan tagasi näiteks kolmkümmend aastat tagasi, kui oli tohutu venestamine koolides, siis sellega võrreldes on ikka eesti keel ka väga suure hoole ja armastuse alla all praegu.
Я думаю, якщо озирнутися на тридцять років назад, у минуле, і порівняти ті часи, коли в школах повним ходом ішла русифікація, із теперішніми часами, то в порівнянні із цим естонську мову сьогодні дійсно оберігають і люблять.
Ця група російськомовних українських дітей-біженців з Донецька, Одеси та Миколаєва інтегрується в естонську культуру. Щоправда, естонські народні танці їм викладають російською. Юрій Мамон, Голос Америки.